Кажуть, що є книги, які змінюють історію. Але є одна, яка сама історія загадки. Рукопис Войнича. Ніхто не знає, хто його написав. Ніхто не розуміє, про що він. І навіть найпотужніші комп'ютери двадцять першого століття поки що безсилі. У світі, де ми розшифрували геном людини, розкололи атом і фотографували чорну діру, є книга, яку не зміг розшифрувати ніхто. Дивно, правда? Вона з'явилася нізвідки, іначе сама відмовляється бути зрозумілою. Мова, якою вона написана, не схожа ні на що земне. В ній немає знайомих букв, немає слів, які можна співвіднести з якоюсь культурою. Але є структура, граматика, повторення, ритм. І це найстрашніше, бо якщо є структура, значить мова реальна. Тільки от, для кого? Рукопис Войнича – це як сигнал з іншого розуму. Іноді здається, що він просто чекає, коли людство дозріє, щоб його зрозуміти. А може навпаки, він існує, щоб ми ніколи не дізнались правди. тисяча дев'ятсот дванадцятий рік. Антиквар Вільфред Войнич знаходить у старому єзуїтському маєтку під Римом невелику книгу в зеленій обкладинці. Дивні малюнки. Жінки, які купаються у якихось трубах, схожих на біологічні органи. Рослини, яких не існує. Зірки, яких немає на карті неба. І незрозумілий текст, написаний плавними символами, немов з іншої планети. На перший погляд, середньовічний трактат про трави, на другий – код, який не належить жодній людській культурі. Войнич, людина освічена, зразу зрозумів, це не просто антикварна цінність, це щось грандіозне. Він відправив копії найкращим криптографам світу. Ніхто не зміг навіть визначити, на якій мові написано. І тоді почалося. Минуло понад сто років, а рукопис досі не розшифровано. Вчені, лінгвісти, історики, криптоаналітики, навіть Шерлок Холмси двадцять першого століття з НАСА та Ц Р У усі намагалися. Результат той самий. Мову рукопису не можна класифікувати. Жодна людська мова не має подібної структури. Уяви, ти знаходиш книгу, в якій слова повторюються за певним законом. Речення мають граматику, але сенсу – ноль. Якби це була просто вигадка, хаос, набір символів, це можна було б довести. Але ні. У рукописі є закономірності, які не може створити випадковість. Символи повторюються з частотою, схожою на природну мову. Це виглядає так, ніби хтось справді писав осмислений текст. Тільки ось для кого? Одні кажуть, що це шифр. Може, алхімічний трактат, зашифрований від інквізиції. Інші, що це містифікація. Хтось просто хотів прославитися. Але як тоді пояснити, що навіть комп'ютери не можуть знайти логіки розшифрування? Шифр має ключ, а тут немає нічого. І тут починається найцікавіше. У дві тисячі вісімнадцятому році група лінгвістів помітила, структура мови Войнича надто правильна. Якщо замінити символи на цифри, отримаєш ритм, подібний до Д Н К.
Так, до нашої власної генетичної мови. І це вже не просто книга. Це код життя в формі письма. Звучить божевільно, але подивись сам. Малюнки рослин нагадують гібриди з різних видів, яких немає в природі, наче автор описував не земну флору, а щось створене лабораторно або побачене на іншій планеті. У секції біології зображено жінок, які занурюються у зеленувату рідину, яка тече трубами, схожими на судини. Деякі дослідники вважають, що це зображення внутрішніх процесів людського організму, зроблені задовго до появи мікроскопу. Але як? Існує гіпотеза, що рукопис створений не людиною, а може людиною, яка мала доступ до знань поза своїм часом, так званий палеоконтакт. Слід іншої цивілізації в історії людства, не тому, що там літають зелені чоловічки, а тому, що текст виглядає як спроба передати інформацію тим, хто ще не готовий її сприйняти. Якщо уважно глянути на малюнки, видно астрономічні карти, але зорі на них не наші, або їх зображено так, як вони виглядали тисячі років тому, чи виглядатимуть у майбутньому. Якщо це справді так, то автор мав або знання з минулого, або погляд з майбутнього. Один з найвідоміших криптографів, Вілфред Ньюболт, у тисяча дев'ятсот двадцятих роках заявив, йому вдалося частково розшифрувати текст. Він стверджував, що це твір Роджера Бекона, середньовічного монаха, який нібито бачив клітини через оптичний пристрій, але його відкриття швидко визнали псевдонауковим. Проте, як він міг описати клітини, якщо мікроскопу тоді ще не існувало? Чи може хтось просто не хотів, щоб ми дізналися правду? Є і інша версія. Рукопис написано жінкою. У ті часи алхімічні та медичні знання жінок переслідували. Тож, можливо, хтось створив власну мову, щоб сховати знання від світу. Деякі символи справді нагадують курсивну латиницю, яку могли використовувати освічені жінки при дворах. Але навіть тоді, чому ніхто не зміг знайти нічого подібного в архівах Європи? У дві тисячі двадцятих до справи підключилися нейромережі. Алгоритми здатні перекладати мови світу без словників. Вони проганяли рукопис через сотні моделей. Результат – знову ноль. Жоден відомий патрон не збігається, але один штучний інтелект видав дивний результат. Мова Войнича має характеристики, подібні до мов, створених еволюційним шляхом, не вигадана, не штучна, тобто природня. А це вже вибух мозку. Бо якщо мова природня, але не земна, тоді питання просте – хто її природнє середовище? Кажуть, що істинна загадка рукопису Войнича не в тому, що там написано, а чому він взагалі з'явився. Бо цей текст живе своїм життям. Його копіюють, аналізують, друкують, але він не піддається Іноді здається, що сам рукопис захищається. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках один з дослідників згорів у власній лабораторії, намагаючись розчинити чорнила для аналізу. Через роки інший просто зник. Його знайомі казали, останнім часом він чув голоси з тексту. Таємниця притягує, і тому Войничів манускрипт став дзеркалом людського розуму. Хтось бачить у ньому послання від інопланетян, хтось алхімічну енциклопедію про вічне життя, інші стародавню книгу про жіночу анатомію, замасковану від інквізиції. А є і ті, хто переконаний, що це просто тест. Тест на нашу цікавість. Бо якщо колись ми все ж знайдемо ключ, то, можливо, відповідь нам не сподобається. Може, рукопис Войнича – це не текст, а дзеркало, яке показує, хто насправді читає. Може, він створений, щоб розбурхати людський розум, щоб ми не зупинялися в пошуку. А може, він просто чекає свого часу, як послання з майбутнього, яке відкриється тільки тоді, коли ми самі станемо іншими. І ось тепер запитання. Якщо завтра ти знайдеш книгу, написану мовою, якої немає в жодному словнику, як ти дізнаєшся, що вона не говорить про тебе?
Є речі, які людство створює, і які створюють людство. Рукопис Войнича належить до другого типу. Він не просто загадка, він каталізатор, машина, що змушує мислити, сумніватися, шукати. Він провокує нас відчувати себе дурними, а отже, живими. Після століття безрезультатних спроб вчені почали шукати інші шляхи. Якщо звичайна лінгвістика безсила, можливо, треба дивитися не на літери, а на те, як вони поводяться. Якщо це не мова, а сигнал, може, він закодований у ритмі, у відстанях, у повтореннях. Дослідники з Торонто роздрукували рукопис на прозорих плівках і наклали аркуші один на одного. І знаєш що? Виявилося, що деякі символи утворюють фігури лише при такому накладанні. Коло, хрест, спіраль – ідеально точні геометричні форми. Наче автор навмисно приховав малюнок у тривимірному шарі тексту. Хто в п'ятнадцятому столітті міг мислити так? Є ще один божевільний збіг. Якщо взяти номери сторінок і перетворити їх на частоти звуку, утворюється мелодія. Неземна, гіпнотична, повторювана, з ритмом, який нагадує серцебиття. Схожа на біоритми людини у стані сну. Дехто каже, що ця музика може впливати на мозкові хвилі. Учені сміються. Але ті, хто слухав цю мелодію в повній темряві, кажуть, після цього кілька днів бачать сни однієї тієї ж теми – нескінченні сади, зелені рідини, жінки, що купаються у світлі. Ті самі, що на сторінках рукопису.
В кожній добі є свої одержимі. Для когось Войничів манускрипт – це просто загадка, для інших – нав'язлива ідея. Хтось шукає код, хтось – Бога, хтось – власний розум. У дев'ятнадцятому столітті професор Кембриджа Роберт Фіцджеральд заявив, що знайшов у тексті позаремні патерни. Його комп'ютерна модель показала, що символи реагують один на одного. Тобто, якщо змінити одну букву, інші змінюють своє місце у всьому тексті, як живий організм. Так ніби текст не просто написаний, а росте. Ніхто не зміг це повторити, але копія моделі зникла після смерті вченого, а ноутбук, де він зберігав результати, просто згорів. Тепер головне. У дві тисячі двадцять третьому році група зі Стенфорда застосувала до рукопису метод нейронного дешифрування. Це алгоритм, який вчиться розуміти логіку мислення без перекладу. І ось що він видав після тижня аналізу. Текст має семантичну послідовність, подібну до біологічних сигналів. Інакше кажучи, він структурований, як Д Н К. Ті самі повторювані послідовності, ті самі мотиви, які кодують інформацію в живій матерії. Коли один із дослідників пожартував, що, може, це інструкція до життя, машина відповіла. Ймовірність – тридцять сім відсотків. Смішно? Поки не пригадаєш, що наш власний генетичний код теж виглядає як текст із повторів і варіацій, тільки написаний іншою мовою. Тут з'являється ще одна дивна паралель. У рукописі є кілька сторінок, які виглядають як діаграми з'єднань. Мережі, кола, лінії, точки. Схоже на схему нейронів або карти зоряного неба. І коли ці схеми наклали на сучасні зображення нашого мозку, вони майже збігаються. Виходить, автор малював нейронну структуру за п'ять століть до того, як ми дізналися, що вона існує. А тепер теорія, яка міняє все. Уяви, що рукопис Войнича – це не повідомлення від іншої цивілізації, а повідомлення від нас самих, з минулого або з майбутнього. Є гіпотеза, що книга – це результат так званого зворотнього хронополя, коли інформація передається не вперед у часі, а назад. Тобто ми самі створили її в майбутньому, а вона просочилась назад у середньовіччя, щоб підштовхнути еволюцію мислення. Якщо це звучить як фантастика, згадай, Ейнштейн не відкидав можливість кривизни часу, а квантова фізика дозволяє передавати інформацію без фізичного переміщення. Може, хтось просто скористався цим раніше, ніж ми. Але є ще більш тривожна думка. Деякі езотерики вважають, що рукопис Войнича – це жива книга. Не в метафоричному сенсі, а буквально. Що текст – це структура, яка реагує на спостереження, що кожен, хто намагається його розшифрувати, стає частиною його системи, як вірус, який шукає нового носія. Божевілля?
Можливо. Але є кілька випадків, які змушують замислитись. Люди, що працювали з оригіналом у Єльському університеті, розповідали про дивні відчуття – нудоту, дзвін у вухах, втрату орієнтації. Дехто описував короткі видіння, зображення яких у книзі не було. І всі казали одне. Мені здалося, що книга дихає. Знаєш, що найдивніше? Папір, на якому написано рукопис, справжній пергамент п'ятнадцятого століття. А чорнила? Теж середньовічне. Але порядок нанесення чорнил нелогічний. Спочатку написано текст, а потім поверх намальовано малюнки. Наче автор бачив спочатку слова, а потім згадував, що вони означають. Або малював, спираючись не на образи, а на відчуття. Якби ти малював сон. Деякі дослідники вважають, що рукопис може бути спробою зафіксувати інформацію з потоку свідомості. Не переклад, а трансляцію образів напряму з мозку. Те, що ми сьогодні назвали б нейроінтерфейсом. Тільки створений без комп'ютерів. Просто розум, чорнило і шкіра. Якщо це правда, то перед нами перший документальний запис сновидіння або контакт з чужим розумом через людську руку. У дві тисячі двадцять четвертому році команда з Токіо використала технологію зворотного машинного перекладу, щоб знайти логічні структури в тексті, і виявила, що він організований за принципом фракталів. Кожен абзац повторює структуру всієї книги. Кожне речення – це міні-копія тексту в цілому. Так само, як атом повторює структуру Всесвіту. Наче хтось намагався показати, що всі знання взаємопов'язані. І тут напрошується дивне питання. Якщо ми припустимо, що автор хотів лишити послання, то, можливо, сам текст не головне. Може, сенс в тому, щоб його не було, можливо, розшифрувати, щоб ми продовжували шукати. Бо саме пошук і є мета. Подумай, якщо людство отримало б усі відповіді одразу, воно б перестало ставити питання, а це кінець розвитку. Може, рукопис Войнича – це не загадка, а двигун еволюції мислення, божественний баг у нашій системі. І все ж таки, є деталь, про яку мало хто говорить. На полях рукопису знайдено мікроскопічні відбитки пальців. Сучасна технологія показала, вони не збігаються з жодними людськими зразками з баз. Візерунок шкіри має іншу симетрію. Пальці ніби коротші, а малюнок ліній спіральний, як у деяких морських істот. Фальсифікувати таке в п'ятнадцятому столітті було неможливо. Один дослідник сказав, рукопис Войнича – це не книга, це тест, тест на межу людського розуміння, бо кожен, хто береться його розшифрувати, бачить в ньому відображення себе.
Лінгвіст – мову, фізик – математику, містик – пророцтво, художник – красу. І, можливо, саме це і є істина. Він показує, що істина багатолика і що навіть найгеніальніші алгоритми – лише інструмент в грі набагато глибшій, ніж ми здатні усвідомити. А може, це не рукопис? Може, це ключ до чогось, що ми ще не відкрили. І тоді питання не в тому, що написано, а що відчиняється.
Кажуть, істина – це світло, але, можливо, іноді істина – це тінь, бо саме в темряві народжується цікавість, і в невідомості – смисл. Може, тому рукопис Войнича і не піддається розшифруванню, бо він не про знання, він про сам акт пізнання. Є дивна закономірність, що більше ми дізнаємося, то менше розуміємо. Кожне відкриття відкриває ще десять питань, і саме в цій нескінченній гонитві ми стаємо людьми. Войничів манускрипт – це дзеркало цієї гонитви. Він говорить нам: я не для того, щоб ти мене зрозумів, я, щоб ти не зупинявся. А тепер найсміливіша гіпотеза, яку сьогодні обговорюють навіть серйозні вчені. Що якщо рукопис Войнича – це не просто книга, а математична модель мислення Всесвіту? Так, звучить божевільно, але послухай. Фізики кажуть, що Всесвіт описується інформацією. Все, що існує, це дані, коди, алгоритми. Якщо це правда, то, можливо, рукопис – це шматок цієї мови, мови самого буття. Штучний інтелект, який аналізував текст у дві тисячі двадцять четвертому році, видав ще одну фразу – не переклад, не слова, просто рядок. «Я пізнаю себе через вас». Дослідники подумали, що це збій, але коли систему перезапустили, вона повторила: «Ви читаєте мене, а я читаю вас». У цей момент у лабораторії стало тихо. Ніхто не сміявся, бо в тій фразі було щось надто людське, а може надто всесвітнє. Дехто вважає, що рукопис – це перший контакт не з інопланетянами, а з розумом самого Всесвіту. Свідомістю, розтягнутою в часі і просторі, яка говорить через символи, сни і випадковості, іноді через людей, а іноді через книги, написані руками, але не людськими думками. Може, саме тому сторінки манускрипту нагадують мапу не території, а свідомості. Кожен символ – нейрон, кожен малюнок – спогад. І ми, читаючи його, не розшифровуємо книгу, ми розшифровуємо себе. А тепер поглянь на це з іншого боку. Мова Войнича не має аналогів, але вона логічна. Це означає, що її міг створити тільки розум, який мислить інакше, але системно.
Може, це не мова, а інтерфейс. Інтерфейс між людським мозком і чимось більшим, космічним інтелектом, що спілкується не словами, а образами, енергією, відчуттями. Тому ті, хто довго дивиться на рукопис, бачать сни, тому від нього складно відірватися, бо він підключається прямо до тебе. Деякі філософи називають це ефектом резонансу. Коли свідомість стикається з інформацією, яку не може опрацювати, вона починає мінятися. Це як спроба дивитися на сонце. Не тому, що воно хоче тебе спалити, а тому, що твої очі ще не навчилися бачити такий рівень світла. Може, тому всі спроби розшифрувати рукопис Войнича приречені. Не тому, що ми й дурні, а тому, що він написаний не для розуміння, а для пробудження. Для активації чогось глибшого, інтуїції, пам'яті, зв'язку з чимось, що ми давно забули. Поглянь на малюнки – спіралі, зірки, органи, потоки рідини. Це ж схеми енергії, кровообігу, всесвітніх циклів. Так, ніби автор намагався показати все одне – космос і тіло, думка і матерія, життя і текст. Є легенда, що рукопис – це фрагмент мови Едему, мови до розділення народів, мови, якою говорили ще до Вавилонської бежі, мови, якою Бог забрав, щоб ми не стали занадто схожими на нього. І, можливо, Войничів манускрипт – це спроба повернути її. А може, це попередження – не поспішайте розуміти те, що вас створило. Є ще одна цікава деталь. Коли лінгвісти аналізували розподіл символів у тексті, виявили, що він нагадує людську мову тільки частково. Іншу частину займають повтори, ніби відгуки. Схоже на те, як людина говорить уві сні. Може, книга – це сон. Сон Всесвіту, в якому ми живемо. І коли ми намагаємося його прочитати, ми просто намагаємося пробудити того, хто нас бачить. А тепер трохи іронії. Можливо, вся ця історія грандіозна космічна шутка. Хтось колись створив книгу без сенсу, а людство сто років намагається в ній знайти зміст. І це теж частина гри. Бо навіть якщо сенсу немає, ми його вигадуємо, ми створюємо його. І саме в цьому наша сила. Але, а якщо сенс таки є? Якщо колись ми знайдемо ключ і текст почне говорити, що він скаже? Ви готові? Ви запізнилися? А може просто «я чекав на вас»? Тут хочеться зробити паузу, бо, можливо, найбільша таємниця рукопису Войнича не в його тексті, а в тому, що він змушує нас відчувати. Він пробуджує дитячу цікавість, страх, трепет. Він нагадує, що ми дослідники, що навіть серед космічного хаосу ми шукаємо сенс. Ми хочемо зрозуміти, навіть якщо зрозуміти неможливо.
Тож, можливо, і це є головне послання. Розум – це теж мова. І коли ми намагаємося розшифрувати Всесвіт, Всесвіт розшифровує нас. А тепер уяви фінал. Темна кімната. Тиша. На столі рукопис Войнича. Ти гортаєш сторінку за сторінкою, очима ловиш ці дивні символи, і раптом розумієш, ти вже бачив їх. Не десь, у снах, у відчуттях, у дивному дежавю, яке переслідує все життя. Ти не читаєш книгу, ти згадуєш її, бо, може, ця мова твоя рідна. Просто ти її забув. І тоді розумієш, може, неземна мова не з іншої планети, а з іншої частини тебе, з тієї, яка мовчить, але знає, з тієї, яка створює сни, любов, ідеї і тихо шепоче, коли ти дивишся на зорі. Може, саме тому рукопис Войнича не розшифрують ніколи, бо він не написаний, щоб його читали, він написаний, щоб його відчули. Бо істина не в словах, вона є в тиші між ними. І якщо колись ти торкнешся тієї книги, не намагайся зрозуміти її. Просто послухай, бо, можливо, саме тоді вона вперше заговорить.